Перехресне мажоритарне харакірі. Опозиційні партії жертвують своїми кандидатами. Згадали про таємницю слідства. Міліція засекретила покази вцілілого охоронця з Каравану. Заплющити всевидюче око. Підприємці вимагають у президента ветувати закон про бази даних. Найсильніший кулак світу. Олександра Усика визнано найкращим боксером року. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Останні партійні чистки. Об'єднана опозиція зняла на користь удару двадцять шість кандидатів. Стільки ж учора на користь «Батьківщини» зняли і в ударі. Однак у Кличка подібною арифметикою біло-червоних незадоволені. Мовляв, з дистанції зійшли не ті кандидати. Соратники боксера підрахували, за їхньою соціологією поступитися мали ті висуванці від «Батьківщини», які йдуть по Києву, а не кандидати з регіонів. Ну, натомість в об'єднаних статистика своя.
Чаюють на подвір'ї. За зачиненими дверима офісу опозиціонерів йде чистка. «Батьківщина» проводить з'їзд, аби востаннє підкоригувати своїх мажоритарників. Як все відбувається, охоче розповідають лише регіонали та екс-бютівці.
До нас доходит информация, что сегодня происходит на съезде у представителей оппозиции. Она, ну, мягко говоря, не совсем позитивная.
Ляпіну вигнали і Бригинця вигнали з засідання. Ну так мені так мені сказали.
Суперечки в штабі об'єднаних опозиціонерів нібито через столичних кандидатів-мажоритарників. Сімох із тринадцяти на свою користь вимагали зняти партнери з партії «Удар».
Вчора на з'їзді, який пройшов, ми зняли наших е, кандидатів, е, ті, які не мають такої гарної, е, доброї підтримки людей на користь об'єднаної опозиції, і чекаємо сьогодні адекватних дій зі сторони об'єднаної опозиції.
Та столичні висуванці від «Батьківщини» сходити з дистанції не поспішають. Вони певні у своїй перемозі.
У мене немає жодних конфліктних питань. До побачення.
Я залишаюсь кандидатом.
Те, що по Києву практично дискусії не було. Ніякої довіри до тих рейтингів, які були оприлюднені ударом, не висловили.
Але вже за три години компроміс знаходять. Від опозиції перегони залишають вже аж двадцять сім кандидатів.
Ні, ну ми знайшли нормальний вихід. Ми знайшли тих людей, які добровільно вирішили підтримати наших друзів-суперників.
Поступаються округами на Дніпропетровщині, Полтавщині, Закарпатті, Сумщині. В Києві залишить перегони лише один біло-червоний, діючий нардеп Юрій Ганущак, аби встромити палиці в колеса колишньому соратнику Черновецького та головному претендентові на перемогу в Дніпровському окрузі столиці.
Тобто, якщо би не прийнялося рішення щодо зняття кандидатур, кандидатур або «Удара», або «Батьківщини», то сто відсотків перемагає саме ставленик влади Олесь Довгий.
Щоправда, поступка від «Батьківщини» зовсім не втішила удар. У партії Віталія Кличка стверджують, колеги хоч і зняли на одного мажоритарника більше, обмін нерівноцінний. Мовляв, білосерцеві залишили в округах кандидатів, що програють по рейтингу ударівцям.
Дуже засмутила ситуація по Києву. Є оприлюднена, оприлюднені рейтинги, відомі вони, і, в принципі, ми очікували, що буде дзеркальною, буде адекватною відповідь «Батьківщини» по кандидатам по Києву, які електорально менш привабливі для наших виборців, ніж представники «Удару». Що ми будемо робити? Ми будемо
Нині трьом політичним силам – «Батьківщині», «Удару» та «Свободі» вдалося узгодити кандидатів лише по п'ятдесяти двом округам. Нарешті ста сімдесяти округах опозиціонери та ударівці між собою конкуруватимуть. Програють, скоріш за все, обидві політсили, прогнозує політолог Сергій Таран.
У кандидата від влади є всі можливості перемогти саме в тих округах, де у влади меншість, але кандидати від опозиції не можуть домовитись на користь одне одного.
Крім прийняття рішення про відвід мажоритарника, партіям ще й потрібно вчасно сповістити про це Центрвиборчком. Адже сьогодні останній день, коли комісія знімає кандидатів. Тож у понеділок Це Ве Ка планує працювати до дванадцятої ночі. Євгенія Моторевська, Олена Афанасієнко та Антон Деркач, ТВі.
Батьківщина своїх героїв не забуде. Усіх, у кого забрали надію на депутатство, за ґрат заспокоїла Юлія Тимошенко. Лідер опозиції передала учасникам з'їзду заяву, в якій закликала до жертовності під час виборчої боротьби. Один округ, один опозиційний кандидат. Ось рецепт перемоги від Тимошенко. Ну а усім, хто відійшов у тінь, залишається вірити у наступні слова лідерки. Я процитую: «Будьте впевнені, я ніколи не забуду ваш шляхетний вчинок, і батьківщина вас не забуде». Ударівці сьогодні не лише позбулися кількох десятків мажоритарників, а й порідили список. Центрвиборчком на прохання кличківців викреслив із нього шістьох претендентів. Таке рішення ухвалили на вимогу з'їзду удару, який відбувся у неділю. Всі викреслені знаходилися на місцях з вісімдесят першого і нижче. Представники політичної сили власноруч написали заяви зречення до Це Ве Ка, а от причини виключення у самій партії не коментують. У партії регіонів сьогодні заявили, вони перетрушувати свої списки та мажоритарників не планують. Натомість білоблакитні відсвяткували новосілля прес-центру знову у виграшному місці, у п'ятизірковому готелі «Інтерконтиненталь». Фартовим його вважає керівник штабу Ганна Герман. Радниця президента заявила, спеціально взяла на час до кінця виборів відпустку, аби попрацювати з журналістами. З огляду на економічну кризу у штабі працюватиме невелика кількість людей за невеликі гроші. Про витрати на розкішний готель регіонали обіцяють відзвітувати. Для ЗМІ зроблять все, чого попросять, запевнила Герман, адже партія регіонів не бідна, як каже політик.
Партія регіонів буде брати участь у будь-яких виборах. Прес-центр завжди, завжди буде в Інтерконтиненталі, бо це дуже фортове місце. Ми тут виграємо і ми тут будемо пробувати виграти і цьогорічні парламентські вибори. Ми партія е, не бідна, ми зробимо все, щоб журналістам працювалося дуже зручно і комфортно, щоб
Справу щодо Є С У слухатимуть уже після парламентських виборів з тринадцятого листопада. У Харкові знову не відбулося судове засідання за участю Юлії Тимошенко. Вона вкотре написала заяву, що не може брати участі у процесі через стан здоров'я. Хоча держобвинувачення наполягає, що підсудна свідомо затягує розгляд справи. Адвокат експрем'єра завважив, що захист просить не переносити слухання, а призупинити до повного одужання Тимошенко. Напередодні з Німеччини приїжджав її лікар, і було ухвалено рішення, що пацієнтка залишається у стаціонарі.
Юлія Тимошенко перебуває на стаціонарному лікуванні і саме тому за станом свого здоров'я не змогла прийняти участь в цьому судовому засіданні. Я переконаний в тому, що і ви всі бачили, що сьогоднішнє рішення було заздалегідь заготовлене. Суддя не реагував ні на що, суддя просто зачитав з паперу те, що йому написали заздалегідь. Суддя відмовився розглядати клопотання захисту, незважаючи на те, що вже неодноразово розглядав клопотання прокуратури.
Матеріали справи містять висновок судово-медичної експертизи, з якої випливає, що вона може приймати участь у судовому засіданні. Під час перебування у лікарні Тимошенко організувала та провела більш ста вісімдесяти зустрічей зі сторонніми особами.
Тисяча передвиборчих порушень. Таку кількість уже нарахували координатори проекту «Моніторинг вибори дві тисячі дванадцять». За останній місяць в їхньому рейтингу лідирує порушення порядку ведення агітації з боку борців за мандат. На другому місці – зловживання адмінресурсом, підкуп виборців далі та обмани. Найбільше скарг від громадян надійшло у столиці та Одеській області. За словами координатора проекту Віктора Габара, особливе занепокоєння викликають камери спостереження на виборчих дільницях. Члени комісії не роз'яснюватимуть голосуючим, як відбуватиметься відеофіксація, і це може спричинити недовіру виборця до проведення прийдешніх виборів.
На кожній дільниці буде плакат. У приміщенні ведеться відеоспостереження. Людина, яка ні більмеса не розуміє в законі і взагалі налякана життям, як вона буде сприймати цей е, плакат, цей меседж? Я думаю, що значна кількість людей просто утримається від голосування, аби, ну, чого не вийшло.
Мінімум чотири прогнози зроблять соціологи у день виборів. Національний екзитпол проведе Фонд демократичні ініціативи спільно із Київським міжнародним інститутом соціології та Центром Разумкова. Своє опитування на виході з дільниць також виконає компанія Research and Branding Group, соціологічна група «Рейтинг» та Савік Шустер Студія. Соціологи припускають, що ближче до волевиявлення кількість охочих провести такі опитування збільшиться. Самі ж дані екзитполів оприлюднять двадцять восьмого жовтня, одразу після закриття виборчих дільниць. Ветувати закон про біометричні паспорти просить президента омбудсмен. Валерія Лутковська називає його антиконституційним і таким, що суперечить європейським стандартам. Уповноважена з прав людини упевнена, закон посягає на права людини. Зокрема, надмірна кількість інформації, що збиратимуть для документів, порушить право на приватність, а проблему захисту персональних даних не вирішить. Експерти прогнозують, закон створить небезпеку тотального контролю над особистістю. Раніше, нагадаю, проти рішення нардепів виступили Українська православна церква Московського патріархату, а також Українська гельсінська спілка з прав людини. Зелене ж світло для введення біометричних паспортів Верховна Рада дала на початку жовтня. Антибазовий спротив. Підприємці вимагають від президента накласти вето на закон про захист персональних даних. Документ передбачає розширення повноважень держслужби із питань захисту персональних даних, а саме щодо технічного регулювання у сфері захисту інформації про особу. На думку представників підприємців, новий закон стане халепою для малого та середнього бізнесу. Вони вже подали звернення до президента, аби гарант не підписував документ. Нагадаю, на початку жовтня Верховна Рада ухвалила законопроект у другому читанні.
Це практично означає, що Держслужба як регулятор отримала право проводити перевірки і накладати штрафи на будь-якого суб'єкта за невиконання технічних вимог. Ну, звичайно, що в певних умовах це може бути використано з вибірковою і спеціальною метою.
Вот у меня здесь есть записник на пятьсот адресов, и, извините, электронная книжка его формирует автоматически в алфавитном порядке. А если я еще сюда e-mail добавил и дни рождений своих друзей и близких, которые мне их просто сами дали, а я у них подписку не взял, то все, уже можно приходить ко мне как к субъекту, владельцу персональных данных.
З мітингу на лікарняне ліжко під Полтавою перекинувся мікроавтобус, який віз людей із поминальних заходів на честь УПА у столиці. Травмовано сімнадцять пасажирів. Чотирьох у тяжкому стані доправили до реанімації найближчої Великобагачанської райлікарні. Життю решти нічого не загрожує. Винуватцем Д Т П міліція попередньо назвала водія легковика, який не не пропустив маршрутку, але відповідати доведеться і власникові мікроавтобуса. З'ясовано, що він не мав жодного дозвільного документа для пасажирських перевезень. За фактом аварії порушено кримінальну справу за статтею нехтування правилами руху, що призвели до тяжких тілесних ушкоджень. Нею передбачено покарання від трьох до восьми років позбавлення волі.
Замість включення – вимкнення. Усупереч прем'єрським обіцянкам, ТВі і надалі втрачає своїх глядачів. Відсьогодні канал зник з аналогового мовлення у чотирьох українських містах – Полтаві, Херсоні, Сімферополі та Сумах. Відтак втратив там дві третини абонентів, заявив заступник директора телеканалу з питань розвитку Олександр Півнюк. За його словами, вимкнули ТВі без попереджень. Мовлення забезпечував провайдер «Воля Кабель». Головний його аргумент – зміна переліку програм універсальної програмної послуги. Це начебто передбачають нещодавно ухвалені рішення Нацради. Замість аналогу ТВі переміщено у цифровий базовий пакет. Минулого тижня, нагадаю, прем'єр Азаров звернувся до Нацради і провайдерів із проханням відновити мовлення нашого телеканалу. Але сьогодні прем'єр вже змінив свою думку. Під час зустрічі з представниками О Б С Є Азаров назвав проблему із відключеннями ТВі не вартою виїденого яйця. А керівництво каналу, на його думку, вигадало політичні переслідування, бо, за словами Миколи Яновича, ТВі – єдиний канал, який говорить про наступ на свободу слова. Тут я процитую: в Україні працюють понад сімсот телеканалів, і ось навіщо уряду займатися каналом, який взагалі нічого не вартий, і чому інші сімсот каналів не порушують це питання. Кінець цитати прем'єр-міністра України. Поки наш випуск триває, рухаємося далі і говоримо, зокрема, про таке. Обірвана місія. У Ліберії загинув український миротворець. Холодна війна у небі. Туреччина обшукала іще один лайнер, що прямував до Сирії. Останній нобелівський пряник. Названо лауреатів премії з економіки. Український миротворець загинув у Ліберії. Про це повідомили у Міністерстві оборони. Ані прізвища, ані віку загиблого поки не розголошують. Першими трагічну новину повинні дізнатися його родичі. Відомо лише, що військовослужбовець мав звання старшого лейтенанта і загинув внаслідок дорожньої аварії. Він служив у п'ятдесят шостому окремому українському вертолітному загоні, який входить до складу місії ООН у Ліберії. Українські миротворці несуть службу у цій африканській країні останні дев'ять років. Контингент із двохсот сімдесяти п'яти вояків відповідає за транспортування біженців, членів місії та евакуацію поранених. Повітряна холодна війна у дії. Туреччина знову перехопила та обшукала лайнер, який прямував до Сирії. Цього разу не пощастило вантажнику вірменських авіаліній. Щоправда, вимушена посадка тривала недовго. Через кілька годин літак відпустили. Як показав обшук, вірмени справді везли гуманітарний вантаж для своєї діаспори. Нагадаю, напередодні Туреччина заборонила польоти сирійських літаків над своєю територією. У відповідь Сирія вчинила так само. Тим часом Росія, чий літак минулого тижня турки перехопили першим, заявила, нелегальна зброя стікається до Сирії чи не усіма можливими каналами, тому примусові обшуки літаків нічого не вирішать.
География интернационализации этого конфликта, она достаточно широкая. Регион перенасыщен оружием. Кто, откуда и каким образом боеприпасы или другие типы вооружений туда поставляет, очень трудно установить.
І на тлі останніх подій Євросоюз запровадив нові санкції проти Сирії. Чорні списки небажаних у Європі високопосадовців із країни розширились до двохсот осіб. Майже весь цвіт нинішньої сирійської влади не має права в'їжджати до Є С. У кого були візи, їх анулювали, а усі тамтешні рахунки та майно заморозили. Громадянам європейських країн заборонили купувати для Сирії військові товари, сплачувати і організовувати їхні перевезення тощо. Рішення про санкції міністра закордонних справ Є С ухвалили одноголосно, так само, як і продовження аналогічних обмежень на в'їзд у Є С президентові Білорусі Олександру Лукашенку та двохстам сорока його поплічникам іще на рік. Третьою ж країною, проти якої запровадили санкції, став Іран через його небажання згорнути ядерну програму.
Ми ухвалили рішення, запровадили додатковий пакет санкцій, щоб посилити тиск на Іран і зробити переговори конструктивнішими. Як і у випадку з Сирією, це не перші санкції проти Ірану. І ми будемо продовжувати тиск, зокрема, щоб у них не було нагоди діяти обхід санкціям.
Церква знову стала протестним майданчиком, цього разу у британській столиці. Чотири активістки громадянського руху «Захопи Лондон» прикували себе ланцюгами до кафедри собору Святого Павла. Акцію присвятили учасницям гурту «Пусі Райот», яких запроторили до в'язниці за виступ у храмі Христа Спасителя у Москві. Британські протестувальниці висловили солідарність російським панк-виконавицям. Крім того, засудили співпрацю церковної влади Англії з великими банками. Біля стін собору активістки попередньо розтягнули плакати з вимогою вигнати із храму міняйл. Зазначу, що священнослужителі радо відреагували на візит протестувальниць, а настоятель собору навіть запропонував їм зустрітися на та поговорити. Активістки прийняли запрошення, проте ланцюги зняли лише тоді, коли поліція почала погрожувати їм арештом. Загалом акція протесту у соборі Святого Павла тривала понад п'ять годин. Мінімум змін у Росії. Опозиція програла, Єдина Росія виграла. Ось такий результат недільних регіональних виборів. Загалом відбулось понад чотири тисячі голосувань у місцеві органи влади різного рівня. Це перша кампанія, відколи Володимир Путін повернувся у президентське крісло. І партія влади виграла по всій країні, попри низьку явку на рівні двадцяти-тридцяти відсотків та масові скарги на порушення. В усіх п'яти областях, де населення уперше за сім років обирало собі губернаторів, чинні голови регіонів зберегли свої посади.
Все сходятся в одном. Такого количества организованных каруселей, да, то есть именно различных схем по физическому вбросу бюллетеней, таких масштабов еще мы не знали.
Нобелівський комітет роздав останні нагороди. Церемонію завершили оголошенням лауреатів премії з економіки. Її отримали американські вчені. Це викладач Гарварду Елвін Рот та професор Каліфорнійського університету Ллойд Шеплі. У своїх дослідженнях вони відповіли на одне з ключових економічних питань – як найкращим чином використати ресурси між споживачами. Результати їхніх розробок можуть прислужитися у різних сферах життя, наприклад, у розподіленні донорських органах між пацієнтами, які їх потребують. Над цим питанням дослідники працювали окремо. Шеплі зосередився на теорії, а Рот – на практиці. Зазначу, що саме американські вчені здобувають Нобелівку вже дванадцять років поспіль. Останнього разу Сполучені Штати вибули з числа лауреатів у дев'яносто дев'ятому. Тоді нагороду забрав громадянин Канади Роберт Мандел.
An area that, that we're calling market design, which is uh, sort of a, a newish area of economics.
Ця нагорода приверне увагу до нашої роботи. Це нова сфера економіки, яку ми з колегами називаємо дизайном ринку.
I'm sure that uh, when I go to class this morning, my, my students will pay more attention than they uh,
Упевнений, що коли я сьогодні прийду на роботу, студенти слухатимуть мене уважніше.
Звуковий бар'єр подолано. Здійснивши стрибок з висоти тридцять дев'ять кілометрів, австрійський парашутист набрав швидкість тисяча триста сорок два кілометри за годину. Політ тривав десять хвилин. У вільному падінні Фелікс Баумгартнер провів близько половини цього часу. Після цього відкрив парашут і приземлився у пустелі американського штату Нью-Мексико. Попередній рекорд також належав американцю. Джозеф Кіттінгер стрибнув з тридцятикілометрової висоти у шістдесятому році. А в Радянському Союзі лаври героя здобув Євген Андрієв. Він підкорив висоту у двадцять п'ять кілометрів. Завважу, що низка спроб закінчилася трагічно через розгерметизацію скафандра стрибунів. Аби вберегти Баумгартнера від такого сценарію, інженери протягом чотирьох років вдосконалювали костюм. Його зробили із кількох шарів. Зовнішній виконали із вогнетривкого матеріалу. Внутрішня застібка дозволяла тілу дихати. Костюм автоматично регулював тиск та збільшував жорсткість відповідно до атмосферних умов. Завдяки спеціальній конструкції Баумгартнер падав на землю головою вниз. Це дозволило екстремалу не закрутитися штопором та не втратити свідомість. Крім того, скафандр обладнали приладами для збору наукових даних, адже досі залишалось невідомим, що саме відбувається з тілом людини під час подолання звукового бар'єра. Додам, що за трансляцією історичного стрибка слідкували вісім мільйонів людей. Баумгартнер подякував своїм шанувальникам, щойно дістався власного акаунта у Фейсбуці.
It's almost one o'clock at night. I'm super tired, but happy today.
Зараз перша година ночі, я щойно повернувся із святкової вечірки.
That was incredible.
Круто усвідомлювати, що ми здійснили те, до чого йшли майже п'ять років.
You know, we did everything that we wanted to do, and after five years doing this, we finally accomplished our mission.
Я хочу подякувати вам за те, що ви були частиною цієї місії, і що ви були зі мною у критичний момент.
So thank you so much one more time.
А тепер я йду спати, я дуже втомився.
You guys have been part of this almost since day one.
Це все про цей понеділок. Дякую за увагу. Прощаюсь до вівторка.